Льоха, тільки підведися добре. Наведений! Гармата!
Красота.
Незважаючи на те, що всі ми прості будівельники, трактористи, до двадцять другого року ми були цивільні. Зараз стали ми військовими. Мене звати Павло, я командир гармати шістдесят восьмої єгерської бригади самохідного артилерійського дивізіону. Ми працюємо на два С один, це самохідна артилерійська гармата, гвоздика так називаємо. Техніка, вона не нова, але вона справляється зі своєю роботою. Буває там технічні якісь негаразди, буває там підводи трошки, але міняють на іншу, а тут доводять до ума, латають, підкручують і знову в бій.
Вовка один вогонь!
Розрахунки у нас доволі вже опитні, вже майже всі з початку війни працювали на різних напрямках. Досить злагоджені всі, всі знають свою справу. Від мехвода до ком-, командира гармати всі, всі роблять свою справу на відмінно.
Плюс! Що, потік же? Потік тура? Заряжено! Підводиться! Заведено! Дозвіл!
Перебуваємо, е, на даний час на Авдіївському напрямку. Всі знають, що москаль хоче деокупувати всю Донецьку область. Тобто Авдіївський напрямок — це для нього в пріоритеті. Тут він кидає все, вс-, найбільш підготовлені бригади, і артилерія тут в них б'є достатньо влучно. Отримали наказ до гармат. Всі гармати отримали цей наказ, і я зрозумів, що йде якась техніка. Получивши координати, ми почали працювати, і це було дуже інтенсивно, бо йшли колони, як ми згодом зрозуміли, нам довели. Працювали чітко, злагоджено, дуже інтенсивно. Відпрацювали. Наша робота велась, ну, приблизно годину.
Інтенсивно. Поки не закінчилась у нас Б К, тоді нам підвезли і ми продовжили роботу. Згодом довели, що були танки, була бронетехніка, легка техніка. Тоді нам скинули відео, ми передивились, що дійсно був наступ серйозний. І завдяки злагодженій праці розрахунків все це вдалося зупинити. Зробили свою справу. Коли знаєш, що відпрацював на, на відмінно, то це мотивація для особового складу, бо ти знаєш, що ти недаремно старався, якби, недаремно все це робилося. Коли така інтенсивність, то це адреналін зашкалює, то хочеться ще і ще насипати, тобто, ну, робити свою справу. І воно, коли вдається, то всі отримують задоволення від цього. Для мене це дійсно принципово, бо моя домівка в окупації знаходиться, і мені треба, мало того, що захищати ту територію, яка ще не окупована, а плюс до того, що звільняти свою домівку, бо там зараз ворог. Того ми і пішли в це військо як добровольці, щоб відкинути ворога, щоб зберегти свою країну. Як патріоти, як українці, бо це наша земля, це наш дім, і ми маємо його захищати. Всі мають себе знайти, своє місце в цій обороні, в цій війні і долучатися просто, не боятися, бо воно страшно там десь, а як приходиш, то все воно працюється. Свідоцтво, що ми ще живі, і ми працюємо, і ми не намірені здаватися.